У Львові стартував ReThink Waste Forum 2025. Війна триває, але є проблема, яка не зникає навіть під час обстрілів і тривог – це сміття. Сміття накопичується і лягає тягарем на органи місцевого самоврядування. Тому сьогодні тут зібралося понад 300 учасників з усіх регіонів України, міжнародні інвестори та партнери, представники уряду та Верховної Ради, щоб разом прийняти рішення і подискутувати, як в Україні мають поводитись із твердими побутовими відходами. Цьогорічний форум об'єднав громади, бізнес, державу та міжнародних партнерів. Мета – не лише обмін думками, а й конкретні рішення та інструменти для українських міст. Адже щороку українці продукують понад 10 мільйонів тонн побутових відходів. Лише незначна частина переробляється, решта опиняється на полігонах. Війна поглибила кризу, кошти йдуть на оборону, а вирішення проблеми відходів відкладається.
Ми сьогодні говоримо проблемами України і тими успіхами, які має Україна. Тому що сьогодні українці насправді захоплюють весь світ. І нам важливо, щоб і в питаннях поводження з побутовими твердими відходами ми показували приклад. Ви знаєте, якщо раніше в світі там топ рівнем вважалася цифровізація, нові технології, то сьогодні люди починають розуміти, там, де є чистота, там є розвиток, там є життя. І сьогодні треба зберегти цю планету, зберегти цей світ. Тому чистота не робиться автоматично в світі хаосу, в якому ми живемо. Це дуже складний процес. І я думаю, що гості, які сьогодні приїхали з різних міст України, з-за кордону, поділяться власним досвідом і будуть розказувати не тільки про ті кейси, які вау, дуже круті, а будуть розказувати про проблеми, які є. Слава Богу, там і міністр, і Верховна Рада, вони всі тут присутні, тому що нам треба оперативно реагувати на зміни в державі, нові законодавчі акти готувати, ну і взагалі підтримувати український бізнес, українські компанії.
Також міський голова Львова підкреслив, успішне управління відходами – це не лише екологія, а й безпека, інвестиції та довіра громадян.
Держави позиція зрозуміла. Ми хочемо формувати політику і намагаємося в межах можливих інструментів і ресурсів забезпечити те законодавче поле для роботи вже регіональних інституцій. Наразі ми працюємо плідно над створенням законодавства, яке би відповідало вимогам права ЄС. І потужні, амбітні взяли на себе завдання і в 25-му, вже до кінця цього року, ми говоримо про подання на уряд законопроекту про пакування та відходи від пакування. Ми говоримо про зміни до адміністративного кримінального кодексів. Ми говоримо про те, що напрацьовуємо зараз з податковою, те, що гаряче сьогодні було в дебатах, зміни до податкового кодексу в частині збільшення податку за захоронення відходів, для того, щоб була мотивація у обробників відходів зменшувати кількість захоронених відходів.
Та влада визнає, без нових правил та інвестицій проблему не вирішити. І в центру дискусії створення прозорої системи розширеної відповідальності виробника.
Є законопроекти, які будуть слугуватиме розширенню цієї системи, перетворенню цієї системи на більш дієву, з більшою кількістю інструментів. А ці інструменти мають бути як в вигляді фінансових, економічних, стимулюючих інструментів. І це має бути законопроект про збільшення податку, екологічного податку на захоронення відходів, для того, щоб було невигідно захоронювати, було вигідно переробляти. А так, це має бути і законопроекти про встановлення кримінальної та адміністративної відповідальності за порушення правил з відходами. Так само має бути, безумовно, і налагоджена вже до кінця, вона вже починає працювати, але не до кінця працює, не до кінця якісно працює система ліцензійна або дозвільна система з управління відходами.
Важливою частиною форуму було те, що тут обговорювали моделі міжмуніципальної співпраці, державні програми підтримки, фінансування та контроль якості послуг. Головна мета – щоб система працювала на громаду, а не проти неї. Про шлях Львова у вирішенні сміттєвої проблеми, про реалізацію проєкту сміттєпереробного заводу та рекультивацію Грибовицького полігону, який засипали землею, зробили зону рекреації, почали вибудовувати площу під гольфове поле як частину реабілітації для наших ветеранів, розповів на форумі очільник міста, а також директор ЛКП «ЗеленеМісто» Олександр Єгоров.
Сьогодні відбулася панель, в якій брали участь ми, і в цій панелі є кейси, які, можливо, навіть кращі ніж наші на сьогоднішній момент, практичніші.
Тобто кожен рік ми робимо цей форум вже протягом 5 років, і в цьому році дійсно відчувається вже масштабування і перетворення в зовсім інший такий кластер по твердим побутовим відходам в Україні. Тобто є різні громади, є різні досвіди, хтось робить щось в органіці, хтось в ТПВ, хтось в переробці, і вже починається обмін думками, обмін досвідом. І саме головний меседж, який ми бачимо сьогодні тут, що тут має бути готовий вже українське рішення, яке може бути, можливо, частково тільки зафінансоване якимись іноземними коштами. Насправді ми сьогодні можемо отримувати і робити все самі.
Європейські та турецькі партнери наголошують, сучасна інфраструктура поводження відходами можлива лише за участі приватних інвестицій та технологій. Міжнародний досвід показує, рекультивація, контроль фільтратів та дегазація – ключ до безпечного полігону.
Çevre kirliliği günümüzün en önemli problemlerinden biridir.
Ми доєдналися до цього форуму за рахунок того, що навколишнє середовище досить сильно забруднюється, забруднилося свого часу.
Eskiden vahşi atık olarak depolanmış
Ми бачимо, що сміттєзвалища були накидані досить в хаотичному порядку, і ми хочемо показати, що технологія розвивається, розвивається технологія рекультивації, і довести людям, довести оточуючим про те, що можна зробити кращий світ, чистіший світ за рахунок таких дій.
çevreye çok büyük zararlar veriyor. Bunun farkına varabilmek için kongreye katılıyoruz. Bu foruma katılıyoruz. Bu forumda tabii ki artık dünyamız geliştikçe yeni bir sistemler çıkıyor. Bunları algılamaya çalıştık. Yeni sistemlerimizi tanıttık.
На дискусійних панелях учасники багато говорили про виклики. Як адаптувати технології, залучити інвестиції та що потрібно громадам для реалізації власних проєктів. Міжнародні партнери кажуть, що підтримують міста, але тільки ті проєкти, які мають чіткий план, прозорість та здатність до реалізації. Фокус був на фінансуванні, грантах та підготовці технічної документації. Мета – допомогти громадам впроваджувати модернізацію та інновації на практиці. Ну, але разом із інноваціями у сфері поводження з ТПВ виникає фінансове навантаження і на місцеві бюджети, та й на самих мешканців. Щоб впровадити у Львівській громаді реальне сортування сміття, адміністратор таких послуг вже говорить про впровадження в найближчому майбутньому штрафів і для містян, і для перевізників. Також йдеться і про нові норми послуг з управління побутовими відходами на території Львівської громади. Нові тарифи розпочнуть діяти після проведення конкурсу для перевізників, бо, на думку Петра Кінаша, дуже важливо, щоб якнайшвидше розпочався у Львові роздільний збір та контроль за управління відходами.
Підвищення тарифів – це дуже, знаєте, так важко назвати, що це буде підвищення тарифів, це буде додана вартість на відновлення сировини. Тобто ми вийдемо, про це скажемо, коли ми зробимо, що Там ви, ваші діти, і ви будете сортувати, і ми покажемо, куди ми відвозимо цю сировину. Ми зараз ведемо, наприклад, перемовини з Акваізолом з Калуша. Та? Це один з найбільших заводів, які переробляють тетрапак, не тетрапак, а ПЕТ-пляшку в Україні. Та? Тобто, якщо наші об'єкти, які будуть займатися збором пластику у Львові, будуть возити туди, тобто ми запропонуємо громадян побачити це на покрівлях, парканах з пластику. Тобто має бути, ми повинні створити цикл. Чому це повинно місто контролювати? Для того, щоб хтось не виникало в когось з приватних підприємств десь заробити на цьому, та місто повинно мати повністю автоматизовану систему контролю, і це нормальна практика. Всі європейські країни, всі європейські міста мають комунальні муніципалітети, які контролюють всі етапи сортування, відновлення.
Та про такі зміни можуть говорити великі міста із чималими бюджетами та сотнями тисяч мешканців. А що ж залишається робити маленьким громадам?
Я мав нагоду побувати і в Швеції, і в Мальмо, і дивитися, де дійсно європейські країни, як збирають тверді побутові відходи і поводяться з відходами. Це дуже, дуже хороший приклад, і нам його наслідувати і втілювати у наші громади, бо питання одне зібрати – це одне, а питання виховати суспільство, виховати громади – це важкий процес, але до цього ми зобов'язані йти.
У вирі війни саме громади лишаються на передовій боротьби із сміттям, але майбутнє цієї сфери у партнерстві влади, громад і бізнесу. Якщо сьогодні зробити кроки вперед, завтра Україна стане державою, де відходи не проблема, а ресурс. Головне – справитись із нашою головною та ключовою проблемою.
Сміття багато. І найбільша біда – це є москальське сміття, яке залізло на нашу землю. Тому сьогодні до 20% працівників наших підприємств вони є на фронті. Взагалі 58 тисяч львів'ян сьогодні воюють. Але побутове сміття, яке ми маємо, ми повинні правильно утилізувати. Тому що москаль, може би, хотів, щоб ми були в хаосі, знаєте, того ніколи не буде. Українці завжди по своїй суті це люди, які дбають про чистоту. І це є основа основ, це є фундамент на сьогоднішній день. Тому будемо ділитися досвідом, будемо слухати добрі поради. Разом, тільки разом можна будувати завтрашній день.